До виступу на фестивалі «Різдвяні піснеспіви» готуються вихованці дитячого садочка номер 3. Перед виходом на сцену генеральна репетиція.
У мене є дитятко, і я буду колихати.
А хто ти?
Дія Малівая.
А ви хто?
А ми зірочки.
А яку колядку будете колядувати?
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Діти розповідають, колядки, хоча й вчили довго, однак не даремно. Народна творчість уже принесла малим хороші прибутки.
А я бабці колядувала. А я
І що тобі за це бабця давала щось?
Лосі.
Що давала?
Лосі.
Гроші?
А я і дуже багато конфет і все грошей.
Ти. Наколядував, да? І гроші, і цукерки.
В садіку. А я наколядувала теж гроші.
А на що будете витрачати ці гроші?
Я на планшет. Я на шоколадку. Я на планшет.
На планшет? А ти ще ж маленька для планшета, ні хіба?
А я буду на квітку і на морську свинку.
До виступів діток готували їхні музичні керівники. Кажуть, колядки та щедрівки малі вчили із задоволенням. Тим паче, що кожна малеча просто зобов'язана навчитись колядувати.
Діти виростають разом з колядками, вони в них на слуху. Це їхнє коріння, вони мають з цим рости, це їхня якби основа. І без цього, мені здається, особистість не може відбутися в нашому суспільстві.
Зі своєю неповторною святковою програмою на фестивалі виступить майже чотири десятки колективів, розповідають організатори.
Як ніколи цього року ми говоримо і молимось спільній молитві за мирне майбутнє України. Дуже важливо, що джерелом цього є наші народні традиції. І найменші учасники – це діти дошкільних навчальних закладів, є учасниками цього фестивалю. І ми бачимо, як вони підготувалися до цього фестивалю, як вони гарно знають обряди, традиції. А це означає, що наші українські традиції мають міцне коріння.
Вхід на фестиваль для усіх охочих безплатний. Захід прийшло відвідати чимало лучан. Кажуть, колядки у виконанні малих перебіранців неабияк піднімають настрій та створюють справжню святкову атмосферу.
Хай Господь нам всім дасть дочекати наступного Різдва, щоб був мир і спокій. А різдвяні колядки, піснеспіви я завжди люблю, з задоволенням їх відвідую.
Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.